Привіт, друзі! З сонячного Вінніпега, дивіться, все зелене, все вже зазеленіло, супер. Сьогодні у нас має бути плюс тридцять вісім. У нас тринадцяте травня. Вчора було тридцять п'ять плюс, а сьогодні має бути тридцять вісім. Яка у вас погода в ваших містах, яка температура, де ви живете, в яких країнах, пишіть в коментарях, цікаво. Трішки мені тяжко говорити, тому що не знаю від чого. Горло мене зловило. І трішки важко говорити, але це нічого страшного. Друзі, хотілося поговорити коротко, дуже стисло про Вінніпег, про Манітобу. Якщо є люди, які ще вже були в Канаді і хочуть вернутися, наприклад, в Канаду, або люди, які, яким, наприклад, там дорого жити в якійсь провінції, хочуть приїхати в Манітобу, або ще якісь люди, які просто хочуть приїхати в Манітобу. Я хочу розказати коротко такі речі, які потрібно знати, які вам будуть точно необхідні для знання. Дивіться, ну, по-перше, ем, Манітоба і взагалі Канада — це холодна країна, це північ, Ам-, Північна Америка, так? І ем, тут понятно, що це холодна країна, це не Майамі. Це саме перше треба зрозуміти. Другий момент. Манітоба знаходиться в центрі Канади, територіально плюс-мінус як Україна, населення мільйон триста. Із а, цього мільйон триста по всій провінції вісімсот дев'ятсот живе в Вінніпезі. Це столиця, якби, іменно цієї провінції. Е, як кажуть про Манітобу, це флет, плоский. Плоска, без гір, без нічого. Це Манітоба. І це правда.
Другий момент. Е, хто ще не був в Канаді, я вам скажу, я не знаю про всю Канаду. Є, е, звичайно, красиві місця. В Манітобі теж дуже багато красивих всяких місць. Але якщо порівнювати Європу і порівнювати Канаду, Канада, ну от іменно по моїй думці, іменно Манітоба, Вінніпег, без різниці, яке це місто, вона сіріша, вона не така кольорова, не має таких е, ярких барв красок, як в Європі, немає таких центрів. Що вам потрібно знати? А, в центрі я взагалі не рекомендую селитися в радіусі трьох кілометрів, особливо ті, хто з сім'єю, тому що там кримінал. Немає там нічого цікавого, щоб жити. Друге. Зима. Зима в Манітобі, в Вінніпезі сувора. У нас півроку літо, півроку зима. Буває мінус тридцять сім. Ж-, зима відносно, е, по відчуттям, відносно нормальна. Бо тут сухий клімат. Але бувають реально дуже холодні дні, навіть бувають дуже холодні тижні. І це все так продовжується на протязі півроку. Транспорт тут ходить, але так собі він ходить. І для комфорту, повірте, для хорошого комфорту вам потрібно купити автомобіль. Це не Торонто, це не Ванкувер, який там мега розкручений транспортом. І ми говоримо про міста, які мають мільйонники, які мають розвинуту, ем, розвинуту, ем, транспортну гілку і немає ніяких проблем з транспортом, автобусами, там, метро. В Вінніпезі от автобуси самі, і то це таке собі задоволення. Вони не так дуже чітко ходять. Ем, щоб, наприклад, з одного міста, кінця міста в друге переїхати, треба зробити три-чотири пересадки, бо колись Вінніпег колись був, а, там п'ятдесят років назад, шістдесят років назад, точно треба буде подивитися, був, а, було багато маленьких містечок. І він об'єд-, об'єднався, ці всі маленькі містечка об'єдналися в одне і став Вінніпег. Так?
І а, автобуси, які їздили, от ті, по тих кольцевих, що було, по тих таких містечках, так і лишається. Получається, з одного району в інший, а, а це райони, а раніше це були містечка. Вам потрібно просто пересідати з автобуса на автобус. Це досить некомфортно, тратити дуже багато часу. Там, де ви можете машиною проїхати за хвилин п'ятнадцять, ви автобусом потратите годину, а може навіть більше. Так що а, рекомендація е, обов'язково купляти автомобіль. Друге, зрозуміти, що, що це не Європа, це інша країна, трішки навіть інший світ. І порівнювати навіть Канаду з Європою е, я н- ну, недоцільно, тому що дуже різні. А, в Європі, наприклад, немає такого рівноправ'я людей, е, співвідношення, що всі люди однакові. Тут е, ти особистість, а не просто хтось там по національності. Я розумію, що це країна емігрантів. Але так як тут побудована ця система, що кожна людина особистість, е, Європі потрібно повчитися, розумієте, в цьому. Потрібно, щоб робо- Європа трошки повчилася, тому що не всі поляки, але є. Я є поляк, spierdalaj на Україну. Або ще щось, ще щось, або інші там е, нації говорять. Я вважаю, що так не має бути. Також тут по барабану, хто що вдітий, тут ніхто на це не подивиться. Не так як в Європі. Подумають, що ви хворий. І знов ж таки це я поставлю до плюсів. Тому що кожна людина має сама вибирати, як їй виглядати і що вона має робити. А то, що вас навчили, вам голову вбили, а, якісь принципи непонятні. Чому кожна людина, ос- різна особистість, має робити так, як всі, як стадо? Так що це точно я віднесу до плюса. До мінусів я віднесу то, що а, в центрі дуже багато цих безхатьків. Це в всіх містах Канади, не тільки в Вінніпезі. Дуже багато цих безхатьків, дуже багато криміналу. Ем, Держава, ну, при Трюдо тепер уже Карні, надіюся, що Карні, можливо, хоча б трішечки буде інакший. Я надіюся, що виграють консерватори, але, на жаль, цього не сталося. Завдяки Трампу, який показав, який він хворий на голову. Але коли одна людина хвора на голову, це не означає, що всі консерватори хворі. Просто при лібералах дуже сильно збільшується імміграція в Канаді, і це погано, тому що нехватка е, житла, оренди, великий попит, це означає, що ціни йдуть вверх. Друге, продукти, це означає, що ціни йдуть вверх. Робота, це означає, що на кожне місце величезна черга. Так що є багато мінусів в їхній політиці, так само вони великими темпами роблять імміграцію, іммігрантів. І медицина не витримує, поліція не витримує. Вся екстерна ем, от така гілка влади, вона не витримує. Тому що в медицині не вистачає персоналу, поліції не вистачає персоналу, пожежників не вистачає персоналу, швидкій не вистачає персоналу. Це що означає? Що потрібно скорочувати іммігрантів в свою країну. То і що б і зробили консерватори. На жаль, так не сталося, їх не вибрали. Не вибрали їх по одній єдиній причині, тому що якраз почав там чудити Трамп в Америці, і канадці вони трошки лякливі і думають, о, зараз виберемо, а якщо буде такий самий придурок, а що ж буде з Канадою? І краще ми візьмемо знову цих балаболів, лібералів, які будуть розказувати нам казки, як класно вони все роблять. Хоча до Трампа зимою, в грудень місяць, сто процентів, якби, наприклад, вибори були перед тим, як Трамп почав чудити, консерватори би виграли сто процентів в Канаді. Це сто процентів, тому що було соцопитування, і люди а, наскільки не мали довіри до своєї влади, а, що лібералам взагалі нічого не світило. Але, бачите, Трамп зробив падлючку таку, і вийшла така ситуація. Так що, друзі, якось так.
Хочу вам сказати одне напослідок цього відео. Де б ви не були, що б ви не робили, де б ви не жили, якщо вам там комфортно, це значить, вам там комфортно. Не існує країни найкращої, не існує країни безпроблемної. Всі країни мають свої проблеми, всі країни мають свої а, моменти, і потрібно це розуміти, потрібно до цього а, бути готовим. І якщо вам подобаються а, якісь там плюси в тій країні, де ви живете, і навіть прикривають ті мінуси, а, це означає, що вам там комфортно, ви там будете жити і жити там. І не слухайте нікого, хто вам що розказує, де вам жити, що вам робити і куди вам їхати. Де ваше серце каже, що вам ближче, там і живіть. Не подобається Канада, а їдьте з Канади. Не подобається Європа, подобається більше Канада, їдьте в Канаду. Добивайтеся. А, нічого немає неможливого. Все можливо, все можна зробити. І якщо при великому бажанні, можна досягти того, чого ви хочете. Повірте, просто думаючи вдома, сидячи на дивані, що в мене то не вийшло, або так не вийде, ніколи в житті ви цього не доб'єтеся. А, казати, що а, в Канаді важко, так, в Канаді важко, я з вами сто процентів згідний, як і всюди зараз в цьому а, сьогоденні, в всьому світі, всіх країн світу, всюди важко. І казати, що колись в Канаді було легше чогось добитися. Ем, ті люди, які приїжджали колись років десять назад, п'ятнадцять, також могли казати, що ті, хто приїжджав двадцять п'ять років назад, було легше добитися. І так будемо одіяло перетягувати з одного на друге, і який взагалі буде, ну, смисл цієї, цього діалогу, якщо ви маєте розуміти, що а, якщо людина хоче, вона добивається чогось. Якщо не хоче, не добивається і немає ніяких відговорок. Так що, друзі, до нових зустрічей. Дякую за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Буду чекати обов'язково, що ви думаєте про е, ваша думка про те, що я сьогодні говорив. І в загальному, як ви ставитеся до Канади і взагалі ваші думки. Буду дуже сильно вдячний, буду всім відписувати. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Це найважливіше. Не дивіться на слабких людей, дивіться на сильних людей. Не беріть із слабких людей нічого, тому що вони вам нічого корисного в житті не принесуть. До нових зустрічей!